Господи Ісусе, ось стою перед Тобою, грішний з пораненим серцем, як сліпий. Прошу Тебе, вчини зі мною те, що вчинив зі сліпим із Витсаїди. Ти є той самий вчора, сьогодні і назавжди, і маєш ту саму силу, як і 2000 років тому, щоб мене врятувати. Можеш це зробити ще раз. Змилуйся наді мною. Візьми мене за руку. Хочу, щоб ти мене вів за собою. Багато разів у житті я простягав руку до інших, щоб допомогли мені йти. Деякі обдурювали мене, інші, втомлені, залишили мене, а ще інші, такі самі сліпі, як і я, разом зі мною загубилися. Тому, Господи, не маю бажання довіряти будь-кому. Боюся, що все це станеться ще раз. Але сьогодні хай буде інакше. Тобі, Ісусе, довіряю цілковито і безумовно. Заведи мене туди, куди тільки забажаєш. Подаю Тобі мою руку, бо хочу бути з Тобою. Прагну пересвідчитись, що Ти мене провадиш. Віддаю Тобі все моє життя. Тільки Ти насправді важливий у ньому. Хочу, Господи, як той сліпий із Євангелія, відчути, що Ти мене любиш і не цураєшся мене через мої гріхи і не лякаєшся моїх слабкостей. Ти найкращий лікар, який любить хворого грішника. Я, Господи, перший і найбільший грішник, але я знаю, що Ти можеш мене зцілити і хочеш щедріше роздати свою благодать там, де є гріх. Зціли мене від усього, що не дозволяє мені бачити Тебе таким, яким Ти є, бачити світ таким, яким Ти його створив, бачити інших так, як Ти хочеш, щоб я їх бачив, бачити самого себе так, як Ти мене бачиш. Звільни мене від мого неспокою і страху, від моїх комплексів, підозри й недовіри. Ти знаєш джерело всього мого болю, страху та моїх проблем. Прийми мене всього і вчини зі мною за своєю волею. Вірую, що Ти проявиш свою любов саме там, де я її потребую.
Ти наповниш порожнечу мого життя своїм милосердям, оздоровиш серце смиренне, перев'яжеш мої рани. Вилікуй мої рани і змилуйся над моїм тілом. Ти можеш зцілити його так само, як зцілюєш мою душу. Поклади на мене свої руки, доторкнись до мене. Цього вистачить для мене, щоб бути оздоровленим. Показую тобі мої немочі й хвороби. Вчини це заради любові, якою любиш мене. Вірую, що все для тебе є можливим. Для тебе не існує хвороб, які важко вилікувати. Для тебе це є простим. Господи, віддаю Тобі моє життя, а особливо мій гріх. Залишаю в Твоїх руках, поранених з любові до мене, те, що маю і ким я є. Зараз віддаю Тобі мою найтяжчу хворобу, мій найтяжчий гріх, який завдає мені найбільшої шкоди і найбільше ранить. Ти знаєш його. Так само, як ти поклав руки на сліпого, так поклади тепер і на мене. Зціли мене, змилуйся наді мною. Наповни моє серце знову миром і радістю. Вчини мене свідком Твоєї перемоги над гріхом і смертю. Хай світ довідається, що Ти живеш і любиш сьогодні тим самим незмінним серцем Божого Сина. Амінь.